Друзі, всім привіт! Павленківський парк, стартуємо. Е, думав знімати, не знімати. Коротше, рішив я, це в нас вже буде п'ята частина велопрогулянки. Хто там прозівав, ілі не подивився, ілі заплутався. У нас перша частина, це в нас поїздка з Половок в дендропарк і зйомка дендропарку повністю. Лебеді, чорні, білі, все як полагається, качки. Потім у нас друга частина, ми з дендропарку їдемо в Павленківський парк. Кружляємо, мудруємо, думаємо. Це друга частина. Третя частина в нас це трохи обзору цін. Ну там більш не як обзор цін, а просто прогулянка по сільпо. Це в нас третя частина. Потім я вирішив, давно хотілося і, можливо, комусь обіцяв, обіцяв, повторяюся, зробив екскурсію невеличку по Т Р Ц Київ. Кстати, ми забралися на кришу. Дуже цікаво, подивіться, я перший раз сам там був і мені було цікаво. Ну, конечно, було б, мабуть, краще ввечері, щоб не так жарко. Зараз жара дуже виматує. Я почти не кручу педалі, але все одно жара дуже сильно виматує. Це була четверта частина, прогулянка по екватору. І п'ята частина, ми зараз їдемо знову з Павленківського парка, трошки проїдемося по Зигіна, там проїдемося в сторону Д К П Т К, потім поїдемо в сторону першої горбольниці і Юрівка, сюди-туди і Половки. Трошки так покрутим, повертим. Можливо, десь хтось ще не був і буде йому цікаво. Так як я завтра на сутках, я вирішив уже сьогодні покататись з вами, з вами по повній програмі. Зараз ось базарчиком пройдемося Зигіновським. Потім трошки проїдемо по Каштановій алеї. Так що то такі діла. Там тут музони у нас, конечно. Конечно, музони. Це погано.
Я ж номера, номерувати тільки номерую влоги, как би то, щоб там серії або ще щось. Ну, щоб ви понімали, в сьогоднішній велопрогулянці п'ять частин. Блін, як я подустав. Вот эта жара. Конечно, я то трохи сидів в холодку. Було, короче, бомбезно. Короче, на ринку ось на Зиновську картошка тридцять гривень.
Лесю тут задрачує за Приватбанк.
Клубника двісті сімдесят. Такі ціни сумасшедші. Так що базарчики це не то, надо або центральний базар, або это, супермаркети. Що за тридцять гривень, якщо в супермаркетах уже давним-давно по вісімнадцять картошка молода. І, і дуже непогана. Я вже скільки раз її брав, поки своя не почалась. Так, алло, давайте. Дайте проїхати. Ну, їду, очі вивалило і все одно зворачує мені на колесо. Ну що за мир? Так я ж велосипед веду. Ну а тут проїду так. А, все, я спомнив. Я хотів отак проїхатися. Потім там буде поворотик. Проїду трішки алеєю каштановою в сторону Д К П Т К п'ятої школи. Та не бійся. Блін, прикольний сачок, як з мультика. Ото знаєте, що этот чувак ловив там стрикоз, чи що він там ловив тим сачком. Ну, так, а де ж квасова бочка? Раніше, в прошлому році, позапрошлому, а, ось. Єсть на місці. А то, я думаю, вже немає. Так, капюшона не это, не збить. Ну, обережно. Проскочу. У мене такий широкий руль, я можу просто зачепити. То я, якщо що, маякую. Так, варіант отут повернути, варіант на п'ятій школі. М.
Ладно, давайте тут, щоб трошки каштанової алеї задіть. Так, тут ніхто не летить. Фу, ніхто. Так що хорошо, що ми тут. Зараз трошки до п'ятої школи, Д К П Т К і дворами на Юрівку. Біблейний курс. Ніхто не хоче біблейний курс пройти. Дивіться, як шикарно тут. Прохолода просто неймовірна. Зараз такими тропами проїдемо. Я думаю, ми з вами або не їздили, або колись дуже давно. Блін, як я не хочу вставати, чесно. І не буду. Так, бачите, люди ходять до своїх родичів. Це ж по-любому син загинув, якщо. А може, це просто хтось комусь маякує. Колега по лісапету. Так. А тут ми поїдемо зараз по прямій. А тут алея квітів, щоб ви розуміли, на п'ятій школі, біля Д К П Т К тут кіоски всі з квітами. А вон квіти по тій стороні, які йдуть. Ну ми по цій їдемо. Ну, теж, бачите, самі продавці. Так, що за собака-барабака? Пес, будеш майонез? Ні, не буду майонез. Пес не любить майонез. Так що можете тут придбати квіти, кого цікавить. І кулінічі. Давно ми їх не знімали, цікаво. Там таракани, як завжди, присутствують, чи вже їх немає.
Знову не хочу я вставати. Сейчас, наверное, пережду і двадцять три сека, секаса. То есть секунд, по-моєму. Чи по-вашому секунди. По-моєму, секаси. Секаси. десять секасів. Ну, це так не грубо. Вау, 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 вау. Нарушаємо, однако. Нарушаємо. Ну, я, понятно, що не встав. Це теж якби порушення. Ну, по крайней мере, мері. Я не йду на... Чи не йду, чи не їду на красне світло. А тітка така пофіг. Пішла. І, кстати, дуже багато, хто дивиться мої всі відео, ви замітьте, дуже багато порушень. Прикольний сарафан, кстати, бомбезний. Такий літній, свіжий. І жіночка. Та я думаю, мої, мого возрасту. Так, що тут? Та що за это? І он скільки бандитів стоїть, хоче переїхати. Чи проїхатись. А. Це я трохи зараз по тротуару, бо ми з вами тут почти не їздили. І, кстати, попереду чи то коти лежать на тротуарі. Щас я подивлюсь, чи то мене глюче. Сім. Молоденька мамуся мене пропустила. Така в сторону. О, коти, балдіє. Так ви тунеядці, алкоголіки. Один вообще пофіг. Йому просто пофіг. Вторий он пішов під машину. Жара. Коти і так ліниві, а як жара, так це вообще. Так, як нам тут з ними розпетлять?
Рядом стояла машина, та, що направо.
Вулиця уютна, прямо уютно тут їхати. Боже, мені нравиться мій заряд. Три поділки. Тобто ми долітаємо додому, плюс я завтра ще лечу на всіх парах на сутки. І тільки на роботі я заряджаюсь. Energizers.
Заряджаю коня електрикою, бо він трави не їсть, тільки електрику споживає. Третій світофор чи четвертий, я вже збився со счёту. Який шустрий. Ми вирішили по цій вулиці всіх їх забрати. Так, ну давай, ти вже не співаєш. Да. А я не хочу вставати, тому що це, представте, вже четвертий раз, да, чи третій я встав. Так, більш не повинно бути. Ще один. Є в кінці на розвилці, але я вже поверну направо. Така Тойота. Ой, Мазда. Кажу Тойота. Мазда така непогана. Примостилася в частних секторах. Так, зараз заїду на Половки, хліба куплю і все. І додому. Зараз у нас двадцять минут третього. Нормально. Так, ладно. Давайте, друзі. Там у нас преграды всякі. Кстати, можна в Це Т Б заїхати, а Т Б У, но ми вже ближе додому. Нам зараз праворуч повертати, щоб ви розуміли. Це мене вже чердак, він вчора мене підзагорів норм. Так, мені можна навіть не чекати. Оці десять секунд. Так, зараз з'їжджаємо вниз і на всіх парах. Ух. Через Юровку на Половки. Тільки трошки маршрут ми поміняли. Ух, для Шандра. Та ні, хреново.
Ще не кінець відео, але прошу підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Так, зелений, ми вспіємо. Блін, що там він мигає? Блін, чи ні? Йоханий бабай, ні. А, дві секунди. Ну, типа вспіли. Ми, правда, на жовтому поїхали, ну а що робити? Чуваки, про... поки стартануть, я на всіх парах. Оцей, кстати, теж той, що передо мною на жовтий Вольвега їхав. Зараз на жовтий. Я не помню, вже є закон, що на жовтий не можна їхати. Так, нам треба за аудюкою. Так, хоча б ніхто тут такий різкий не, не стартанув. Фу. Короче, рік їжджу на електриці вже. Ну, року ще, звісно, немає, це я трохи прибрехав. Коли я купив зимку, електрику поставив, то тут безотказно працює, тільки заряджай. Вообще не касається. Так, треба лице убирати, бо може камінь влетіти.
О, покосили, тепер свіжою травою пахне. Хоча така жара, трава і так, мені кажись, вигоре, її косить вже не треба. Блін, хто купив квартиру в оцих нових будівлях, звісно, не на попадос. Вони заглохли вже три роки, поки війна стоїть. Ой, поки війна йде, вони стоять. І що не працює, що саме цікаво, кран стоїть, значить нема другого об'єкта, щоб туди кран перетягнути. Ілі це невигодно. Давай, газуй, дядя. Да, вже не сорок вісім з горки, а тридцять вісім, ну все одно. Чи тридцять п'ять. На горку тридцять два ще залітає, тридцять три кілометри, тридцять чотири. Блін, не спію перескочить на ту сторону. Зараз підшифруємо. З нашої сторони там фура далеко, але з їхньої багатенько. Ох, вона вже й недалеко. Ой, блін, де ти взяв? У нас же свої маневри. Нам по прямой не катит. Нам надо хліба купити в А Т Б. Кстати, сьогодні ж перший день акції. Ну щось я там взагалі нічого не надибав. Хай, можливо, пізніше вже отроблю сутки, зніму якийсь обзорчик продуктів, цін, тобто атибовських. Так, там у нас красний, цим стоп-сигнал. Значить, ми сміло. Фух, ідемо. Ну вже ми там, де надо. Поліціянти там вдалеке щось мудрують. Кудись їдуть. Я надіюсь, не до нас сюди.
Сейчас, кстати, надо цинкануть. <coughs> Не пристьобуватись. Так, друзі, ну все, всім пока-пока, да. Побачимося в наступній серії.